Приймаємо мідь бідонами. Я надіюся, що це мідь, бо бідон дуже важкий. Не знаю, як будемо звідси доставати. Кусачки від Дніпро-М нам цьому допоможуть. Є. Но кабелем мідним, щоб ви розуміли, мідним кабелем людина стягнула. Такий замок нам зробила. Зараз ми подивимося. І мені здається, що ось листочок виглядає. І зараз ми дізнаємося, що в бідоні і на яку суму. Так, опа. О, є. Є. Головне, що воно звідти нормально доставалося, я так думаю собі. Так, є. Ой, да. Доставати буде нелегко, но прочитаємо записку. Так, вітаю першу онлайн-прийомку. Вирішив перший раз вам відправити. Трохи железяк. Надіюся, не обманій. Не обманій. Так, мідь. Ого, 33 кг 700 грам по 265 гривень. А в нас вже по 270 гривень. Так, але т бідон, тин, нержавійка, латунь. Жми паузу, достаємо. Ну, поки що достається непогано. Зверху алюміній мікс. Зараз подивимося. Я щось думав, буде страшніше, але ні, по пакетиках легко достається. Алюміній трошки тех, напевно. Ще пакетик. Мідь. І подивіться, як мідяшка спакована. Видно? Видно. Ну, наверно, ну, давайте якось буду. Оп, не знаю, чи воно так піде. А ну. Так, це понятно. Ага, так і доставати, напевно, треба буде. Фух. Да, добре, що мідь. Бо якби, я думав, запресований алюміній, він би важко доставався. А мідь так, в принципі, якщо так гарно спаковувати, то бачите, бетоном компактненько, ну можна. Зараз подивимося, на яку суму вийшло. Чи вигідно бідонами відправляти, чи краще вагонами. А ну. Так. Ну, у нас. Ага, зараз. Тепер дивіться, що цікаво, зараз покажу, поки воно їхало, скільки від неї обсипалося. Зараз покажу. О. Потім кажуть, що. Дивіться. Ну, грам 100 там, коротше, обсипалося ще з неї, бачите? Фух. Ну ж ми паузу важимо. Клієнт написав 33 кг 700 грам. Таке рідко буває. 33,7. Він написав на 8930 гривень 50 копійок, геть написав, а в нас є на 9100 гривень, бо по 270 рахуємо. Поки що все сходиться, ми їдемо далі. Пливемо, їдемо. Так. В людини все зійшлося, залишилося тільки контакти магнітні, немагнітні. І ось є таке 18 грам на аналіз. Зараз ми зачухаємо, подивимося. Пакетик такий написано.
Іскра дуже, дивіться, мілка червона. Покажи. Її майже і немає. На відео може і не видно. А може видно. Так, болгарочка від Дніпро М. Зараз ми подивимося. Мені таке похоже, як на якийсь пермалой. Гаряче. Будемо чекати. Жми паузу, бо це довго буде. Так, я думаю, що це нікель ще не стріляв. Почекали, поки вистигне, щоб апарату не зашкодити. Ну зараз подивимося. Щось таке воно цікаве. Дивіться, купрума 52, нікеля 46. Це купронікель. Такий метал. Купро-нікель. Так, друзі, ви буквально, мені треба ще хвилин 15, а вам треба 5 секунд, щоб дізнатися, наскільки вийшла посилочка. Що я вам хочу сказати? Бідон на 12 138 гривень. Друзі, відсилайте нам такі бідони, заробляйте нормальні гроші, я просто в шоці. Я люблю вас і ви найкращі.